Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Автомобіль марки Ford Focus. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, укомплектований літровим бензиновим мотором, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Обутий на залізні диски. Зима стоїть в гарному стані. Ця сторона потрібно полірнути, не сильно блищить. В чорному кольорі є повторювачі на зеркалах. Є певні сколи по кузову незначні, вони легко виправляються. Автомобіль був придбаний на офіційному дилері, є вся історія. І так, друзі, по салону. Тут теж є скол невеликий. По салону. Салон текстильний, карти дверей в ідеальному стані. Задній ряд теж, передній ряд. Що ми маємо? Електропакет, мультируль, датчики світла та дощу, клімат-контроль, бортовий комп'ютер. Заявлений пробіг автомобіля двісті шістдесят сім тисяч. Непоганий стан автомобіля для такого пробігу. І так, друзі, кому подобається даний автомобіль, звертаємося в компанію «Автопарк». Ми знаходимося вулиця Соборна, місто Вінниця. Також можна придбати автомобіль в лізинг та кредит. Всім спасибі.